Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Знову живемо, знову стараємось радіти, якось жити, витривати, молитися, розвиватися, працювати, надіятися, вірити, удосконалюватися. І сьогодні візьмемо посилання. До речі, я є в Medugorje, це є така образ такий з мозаїки, файний. І тут написано Королева Марія, королева апостолів. І, ну, бо вона каже зазвичай, будьте моїми апостолами любові. Ну і це такий образ королеви апостолів. Апостолів не ті, які написали Євангелія, а ті, які були апостоли, а ті, які зараз апостоли є, які несуть любов Маріїну і є її апостолами. Ну, я так думаю, що це не тих апостолів, які померли, а наших сучасних, які ми є апостолами, хто дивиться ці відео, хто живе цими відео, хто якось поширює, старається нести Маріїні посилання в світ, людям, поширювати, то є апостоли сучасні. Сьогодні візьмемо 25 лютого 1989 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви серцем. Протягом цього благодатного часу хочу, щоб кожен із вас з'єднався з Ісусом. Але без неустанної молитви ви не можете відчути краси й величі ласк, які пропонує вам Бог. Тому, дітоньки, постійно наповнюйте своє серце навіть найменшими молитвами. Я є з вами, неустанно чуваю над кожним серцем, яке мені віддається. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, Марія нам скаже, дуже часто нас заохочує до молитви, молитви серцем, бо знає, що не молимось. Ну, так направду, якщо по правді дивитися, то знаєш, скільки ти молишся, знаю я, скільки молюся. І знаємо, що не дуже маємо часу на молитву. Ну, бо наш весь час витрачаємо на роботу, бо треба гроші заробляти, якось треба жити. А на молитву що зостається? Ну, звісно, ну, може одна година на добу, якщо є, то це вже повезло. Ну, а якщо нема, то значить ти десь втрачаєш ту годину, бо в кожного, вірю, що є одна година хоча б в день, яку ти проводиш в соцсетях, в якихось новинах, в якихось кавах, я не знаю, там довго робиш каву собі, або довго робиш чай, або довге снідання робиш, або ланч там якийсь, йдеш в ресторан 2 години робиш собі. І ось цей час треба зрізати і присвятити молитві. Бо якщо ми будемо жити як всі звичайні люди, то яка різниця між християном і звичайною людиною? Звичайна людина не має часу на Бога, на молитву. Ну і я не маю часу на молитву на Бога, бо мені треба заробляти, мені треба жити колись, а ще й молитися, навчатися. Ну як то все поєднати? І Марія нам дає пріоритет. Каже, протягом цього благодатного часу, а це благодатний час, це ми живемо зараз, ми маємо життя, маємо благодатний час, маємо що їсти, нема всемірного, всесвітнього голоду якогось, нема гонінь ще поки що, ну, нема масакри, скажімо так, благодатний час. Хоч і війна в Україні, так, але ще благодатний час є. Не для всіх, звісно, бо хтось вже втратив все і вже живе тільки з довіри до Бога. Бо хто втратив в Бахмуті хату, свій бізнес, житло, втратив все, той живе зараз новим життям. І я думаю, що в них, цих людей, надія тільки на Бога вже є, бо більше нема на кого. Ну, але хто не втратив ще на іншій частині країни, то маємо ще благодатний час. І не то, що навіть маємо, а мусили би молитися за тих людей, які вже то втратили, за це припинення війни. Ну, але кожен, вірю, що хоче займатися своєю справою, своєю сім'єю, своїми фінансами, все собі додому, а щось віддавати, то є тяжко. Ну, а Марія нас просить віддати трошечки часу на молитву, власне, в її наміреннях, на молитву серцем, на почуття з Богом віддавати. Бо коли любиш, то проводиш з ним час. А якщо ти з Богом не проводиш час, а тільки кажеш, що я, Боже, тебе люблю, то це не є любов. Бо якщо любиш, то проводиш час з цією людиною. Якщо не любиш, то не проводиш з нею час. Так і з Богом. Любиш – проводиш час з Богом. Не любиш – не проводиш час з Богом. Каже Марія, без неустанної молитви ти не можеш відчути краси й величі ласки, які пропонує тобі Бог. Тому, дитинко, постійно наповнюй своє серце навіть найменшою молитвою. Що значить найменшою? Це коли маєш 5 хвилин десь, не в Фейсбук заліз, а помолився. Найменше прославив Господа, порозмовляв, запитав. Бог завжди є в деталях, Бог завжди є в маленьких деталях. Ну, тому, власне каже, на природі шукайте Бога, бо іноді одна маленька деталь на природі може дати відкриття більше, ніж ти будеш 10 літургій слухати і нічого не розуміти. Тому, дитинко, постійно наповнюй своє серце навіть найменшою молитвою. Я є з вами і неустанно чуваю над кожним серцем. Над тобою, Марія каже, сьогодні чуваю, над твоїм серцем, яке мені віддається. Якщо ти віддаєш, звісно, це серце Марії. Якщо ти хочеш жити, як всі, своїм життям, ну, то де тут серце віддане Марії?
Сьогодні практика. Молимось. Молимось в будь-яку маленьку хвилину. Маєш 5 хвилин — помолився, а не витратив їх на щось нелепе. Тобто використовуємо з розумом час, бо якого ми маємо мало, бо маємо обов'язки то-то-то, і на молитву маємо не дуже часу. То даваймо цей час заощаджувати і вкладати, і інвестувати в молитву. Дякую тобі, що відповідаєш, відповіла, відповів на мій заклик, Марія каже. І я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, коментуєте, лайкаєте. Будьте благословенні. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.